Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд нового патчу у Baldur's Gate три. Як я й говорив, у гру додали два нових режими гри – героїчний та власний. Героїчний режим підвищує інтенсивність раніше найскладнішого режиму тактика і не лише ускладнює гру в бою та поза ним, але й вводить понад тридцять нових налаштувань для всіх сутичок з босами, а також нову систему «Легендарна дія», покликану застати гравців зненацька та підвищити рівень складності. Тепер боси можуть виконувати нові дії, додаючи поворотів у всі основні сутички в грі. Коли ви неминуче помрете в героїчному режимі, вам буде показано статистику вашої подорожі, включно з тим, як довго і як далеко ви прожили. За бажанням ви можете продовжити свою пригоду, і тоді цей режим буде вимкнено. Але гравці, яким вдасться пройти всю гру, не померши, отримують заповітний золотий кубик. Золотий кубик є свідченням вашої ігрової майстерності та викликає захоплення, що люди охоче стають перед вами на коліна, пропонуючи послужити підставкою для ніг, поки ви продовжуєте свої пошуки хардкорного геймера. Ті з вас, хто не ласі до покарань, або, можливо, хоче довести ігровий процес до межі, можуть насолодитися власним режимом, який дозволяє вам вибрати тип досвіду, який найкраще підходить для вас. Серед безлічі опцій можна змінювати шкоду та агресивність ворогів, збільшувати ціни у торговців або ж вимкнути крити і так далі. Інші опції в користувацькому режимі включають в себе короткі відпочинки, які повністю зцілюють партію, а також можливість приховувати невдалі перевірки відчуття, що означає, що ви ніколи не дізнаєтесь, що взагалі було кинуто кубик. Ця нова ігрова глава відбувається через шість місяців після подій історії Baldur's Gate три і доступна для всіх гравців, якщо завантажити гру перед фінальним боєм. Ваш епілог визначається вами, це кульмінація кожного вибору і наслідків, які ви зробили з самого початку вашої пригоди. Гігантське дерево виборів, яке дає можливість поміркувати над цією подорожжю перед тим, як попрощатися з нею. Ви побачите нові катсцени, що відображають основну лінію вашої історії, воз'єднаєтеся зі своїми товаришами, щоб згадати минуле та обмінятися історіями, прочитаєте листи від старих друзів і будете в курсі останніх новин Брами Балдура, читаючи новини. Хоча щасливий кінець ніколи не гарантується, ця фінальна сцена має на меті завершити вашу особисту історію, засновану на вашому виборі. Це зворушливий момент для роздумів про останні півроку, відколи ви разом як команда прийняли свій останній виклик, а також ваш шанс попрощатися перед тим, як підуть титри. Що ще можна тут очікувати? Ну, нова музика, абсолютно нові обличчя в таборі та особлива катсцена для Гейла і Лаезель, яка залежить від вашого вибору впродовж проходження. І якщо ми вже говоримо про катсцени, то багато з них доробили, змінили та покращили, та й загалом компаньйони стали частіше реагувати на те, що відбувається у грі. Всього я спойлерити не буду, єдине про що скажу, тепер якщо якогось з ваших героїв вбили під час фінального бою, то вони будуть у фінальній катсцені з вашим основним персонажем всередині.
У мене самого таке раніше бувало, коли майже проживаєш життя з героями у своєму гурті, а у катсцені тільки Тінесерда, бо вона у мене танк. Хотілося б зазначити, що просто дуже багато катсцен, діалогів і тому подібне змінено. Дозаписували багато нових реплік, нову музику, наприклад, цілу нову тему для головного меню. Вона триває дві хвилини і звучить дуже круто. Розробники дуже добре попрацювали, я рекомендую вам ще раз перепройти гру з тим патчем, бо крім всього зазначеного вище є й великі зміни, як сюжетні, так і ігрові. Тому давайте до них і перейдемо. Тепер після перетворення у дику подобу ефекти від деяких рис залишаються, як, наприклад, забіяка, якщо у вас не екіпірована зброя, та лютий нападник, якщо екіпірована. Враховуючи те, що здібності не переносяться, спеціалізації і тому подібне, дуже круто, що всі риси переносяться. Тепер можна придумувати більше цікавих білдів, побудованих тільки на дикій подобі. Як, наприклад, ведмесич або шаблезубий тигр вже мають риси лютий нападник, а прислужники ні, тому ви можете взяти її і робити кидок атаки двічі. Риса щасливець тепер працює навіть тоді, коли гравця перетворили. Як я й казав у минулому розділі, те, що риси переносяться у дику подобу, це круто, але те, що щасливець працює, коли вас перетворили, це ще краще, бо тепер, коли вас перетворили на вівцю закляттям перетворення, ви можете перекидувати кидки атаки і або допомагати своєму гурті, або врятуватися від атаки по вам. Атаки по паралізованій або непритомній цілі більше не влучають автоматично, але будь-які влучання, що потрапляють в ціль, завдають критичної шкоди. А що це означає? Правильно, тепер білди магів-контролерів або бійців на контроль отримали баф. Взагалі будь-який клас, що може збити з ніг, паралізувати чи щось таке, отримав баф. Чомусь Larian вирішили зробити так, що бойового хом'яка Бу можна кидати. Крім цього, якщо його кинути, він засліпить ураженого ворога, але сам буде при смерті. І звісно ж, багато дивних людей з інтернету придумали цілі білди та зробили гайди на те, як кидати Бу максимально ефективно, з найбільшим імпактом. Після патчі номер п'ять ви можете кидати його скільки вам заманеться, він не отримує шкоди, але все ще засліплює. Тож білди слідопита, які базуються на хом'якометанні, отримали баф. Бойові заклинання, що не завдають шкоди, більше не знімають стан перетворення з персонажів, тобто тепер такі закляття, як певний удар або згуба, не будуть знімати перетворення, і ви зможете, наприклад, попадати частіше по перетвореному ворогу. Ви більше не можете грабувати весь інвентар непритомних торговців, натомість ви маєте доступ до обмеженого вибору, як у випадку, якщо вони мертві. Це означає, що ви взагалі не зможете вкрасти речі, які торговець продає, тільки те, що ви йому продали. А якщо ж торговець буде непритомний, то ви взагалі не зможете вкрасти нічого цінного. Істоти, викликані заклинанням прикликати лісових істот, дріада і лісовик, тепер здатні стрибати. Багато хто може подумати, кому це взагалі потрібно. Дріада та лісовик ж маги-ренжовики, тому навіщо їм стрибок? Ну, по-перше, щоб змінити позицію або відійти. І ще в мене була така ситуація, коли я почав атакувати супротивників зверху, перетворився на ведмесича, викликав дріаду та зістрибнув вниз, а дріада залишилася зверху та не діставала закляттями.
Тепер у вас є можливість змінювати екіпірування та загалом редагувати інвентарі супутників, які не в вашому гурті, але тільки якщо ви у таборі. Ось, наприклад, у мене у гурті Тінесерда, Лаезель та Астаріон, а ще Віл у таборі. Для того, щоб відкрити його інвентар, мені треба натиснути «Супутники у таборі» у правому нижньому куті екрану, і тепер я можу давати йому речі, забирати їх та навіть змінювати його екіпірування. Темна жага тепер завжди матиме можливість вбити прамозок у фінальній битві, незалежно від кінцівки, на яку ви проходили. Тобто навіть якщо ви відіграєте прихильника Абсолют або ж відмовилися від допомоги імператора, ви все ще зможете вбити прамозок. Якщо одним з ваших супутників є Віл, то вам по квесту потрібно вбити Карлак, інакше Мізора його покарає, перетворить його на бісена. Деякі гравці придумали цікаву тактику – домовитись з Карлак, покликати її до себе у табір, там вбити, потім перейти в інший акт, поговорити з Мізорою, а коли вона піде, воскресити Карлак. Тепер це не спрацює. Навіть не намагайтеся шукати інші способи, бо розробники зробили так, щоб якщо Віл і Карлак живі, то Віл автоматично без катсцени перетворюється на бісена. Якщо ви залицяєтесь до Лаезель або перебуваєте з нею в хороших стосунках, вона не буде такою різкою, якщо ви запропонуєте їй залишатися в таборі. Хоча, як на мене, з її жахливим характером Лаезель більше підходить агресивні репліки, навіть якщо ви її заромансили. Дама Айлін більше не згадуватиме про те, що хоче поговорити з Тінесердою, коли дізнається, що Тінесерда назавжди покинула гурт з будь-якої причини. Тож ви все ж таки зможете продовжити квест нічної пісні, навіть якщо вигнали, вбили та попросили залишатися у таборі Тінесерду. Тепер астральна призма, це артефакт, який Тінесерда носить з собою, буде з нею до кінця першого акту. Тобто, якщо ви не візьмете її у паті, астральна призма не буде захищати вас від сили Абсолют, та Тінесерда не буде заважати вам своїми розмовами про те, як погано бути ілітидом. Тож краще не брати її у гурт, якщо ви хочете пограти за злого прихильника Абсолют. Тепер давайте перейдемо до другорядних, менш важливих змін. Ви, напевно, також це помітили, F P S значно збільшився. Гра відчувається плавніше та стабільніше, а в деяких місцях, як, наприклад, табір друїдів та брама Балдура, де у багатьох сильно падав F P S, ситуація стала краще. Також тепер Baldur's Gate три краще працює на слабких пристроях, особливо на тих, де мало оперативної або відеопам'яті. Якщо вас цікавило, чому на екранах завантаження у першому акті вам показують браму Балдура, то так не було задумано. Тепер це виправили і ви бачите тільки ті локації, які більше підходять, або локації, у якій ви знаходитесь. Наприклад, після падіння Навтилоїда ви бачите впавши Навтилоїд, а під час завантаження головного меню постер Baldur's Gate три. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей огляд був вам корисний. Пишіть у коментарях, чи будете ви проходити гру на героїчному режимі. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.